Не так і багато людей залишилось, що пам'ятають, яким був Херсон у довоєнні роки, що пройшли Велику Вітчизняну війну і можуть розповісти, яким було у ті часи життя. Любов володимирівна Богданова народилася у 1922 році влітку в Хмельницькій області. Зовсім скоро після народження вона з батьками приїхала до Херсона, адже її мати родом саме звідси. З тих пор. жила в Херсоне. Все детство закончила 8 классов в школу номер один в Херсоне. Мама не работала, она швея все время шила. Папа работал на разных должностях, в основном бухгалтером. Вот. Ну, детство в Херсоне провела, никуда не ездила. – А сестры-браты у вас были? – У меня есть брат на 12 лет старше меня. Ожені, то я та я довго З тих часів залишилось кілька фотографій, де можна побачити, якими цікавими були у той час наряди, якою яскравою і незвичною для сьогодення була тоді мода. До революції мама ж в масільському при домі Скарлатова, де була багата мастерська, яка. Ну, губернатора жен обслуживали там они выписывали французские журналы а это мастерская и шили все для ну, такого как говорится высшего общества и мама там работала она только говорит я только год училась вшивать рукава поэтому Вона сама себе шила, вот її всі наряди. И тоді, мабуть, сукні були набагато складніші, ніж зараз, так? Да, да. А дедушка був просто Вот. І не разрешала їй носити шляпки, нічого. А вона одягалася все по моді. У мами брат теж есть. Больше нікого. Брат, вот мама і дядя мої, їх уже, конечно, немає в живих. она одевала, говорит, косыночку, там платочек, выйду и переоденусь опять в шляпки. Ходили они на танцы. Это бывший дом офицера, это какое собрание, дворянское собрание, вот где дом офицеров по Перековской. Вот туда ходила она на танцы. В основном занималась шитьем, шила дома, потом нигде уже не работала, только дома брала работу и шила. Молодь в часи юності Любові Володимирівни цікавилась зовсім іншими речами, ніж зараз. Набагато більше уваги приділялося культурним духовним цінностям. Ось і пані Любов згадує ті роки у Херсоні з теплотою та ностальгією. В школі ми займалися як раніше молодь друга я Ми були піонерами, комсомольцями, займалися драмкружки. занимались спортом, выступали. Очень ходили всегда в театр, смотрели пьесы на украинском языке, Наталку Полтавку, Запорожец за Дунаем. Это все на украинском языке. К нам приезжали театр опереты, и мы ходили почти всегда на оперету. Ходили на танцы. Это раньше был клуб металлистов. Он находился по вулиці Леніна, він тепер судостроїтельного заводу. Після школи пані Любов пішла вчитися до морептехнікуму, що серйозно вплинуло на її подальшу долю. Поступила в морептехнікум на радіотехнічне відділення. Закінчила перший курс, а потім було указання перевести вторий, третій курси в місто Астрахань. все радиотехническое отделение. А чему? Этого мы не знаем. Министерство было такое указание. Когда началась война отечественная, всех нас, радиоспециалистов, направили в город Горький, в школу радиоспециалистов. Там мы готовили радистов для фронта. Тобто ви деякий час провчились в Астрахані? Да, а потім… Вторий, третій курс перейшла на четвертий. До міста Горького приїжджали вони пароплавом. Тривало це дуже довго. Зрештою, приїхали до військової частини. Там видно, воїнська частина, коли була. там кремль був над Волгой. І от там було розположено учіль музикальне радио отделение. Ну, все мы там большое большое здание, там до этого какая-то находилась воинское начальство, это был Кремль. Над Волгой. И что ж там відбувалось? От весь перевезли, так? Что вы там робили? Мы готовили родистов для фронта. Были там сначала такие радиостанции РБК, радиостанция батальонная, и ещё была э радиостанция з двух упаковок. ой, РПК, радиостанция батальона, мы еще говорили, нет, полковая РПК, мы еще говорили РПК трех бока, потому что она была из двух упаковок, питание и сама радиостанция. Сначала учили и микрофоном работать, и как к радиостанциям обращаться, и так, а звукоморзы. Потом в 43-м году Я написала, нас бомбили, там, ми там і дежурили по школі, сто, воєнний приймали. І ось до 43-го року ви займалися саме тим, що навчали інших. Готові радістів для фронту. Там у мене є фотографії. А потім я попросилася на фронт, а мене перевели в Москву. Перловка там під Москвою є, там теж є радіошкола. За місяць почалось формування бронепотягу маршала Жукова і молоду пані Любов направили туди начальником радіостанції. Там була американська радіостанція, там були дітей, які працювали в проволочне. На стоянках ми в основному працювали з радіостанції на ходу, а на стоянках наш вагон відцепляли від поїзду. Ставили в тупик, маскирували, і ми держали связь більше больше всього з Москвою, з Сталіним. Зв'язи нікакої письма нікаків. За нас нам, нам сліді за нами і, і всіх друзів тоді ми розстріляли, тому що писати не можна було нікому. Любов Володимирівна згадує маршала Георгія Костянтиновича Жукова як привітну і доброзичливу людину. Він завжди цікавився життям зв'язківців, їх самопочуттям. У нас значит был наш состав поезда, с нами шифровальщики ездили, потому что телеграммы все шифрованы и передавались. Потом эти площадки эти установлены охрана была. Жуков выезжал на фронт. Сначала был степной Воронежский фронт, какой еще я уже не помню. А потом организовался первый украинский фронт. Вчера, когда он приезжал и расположение духа, то он собирал нас, девчат, сам он играл на баяне, и мы пели песни «Огонек», «Синий платочек». Он знакомился с нами, всех по имени знал. Где-то я работала у него месяц 8-9. Потом, когда... организовал, когда его назначили командующим первого украинского фронта, расформировали наш поезд. А вообще, когда он ехал в Москву, наш поезд тоже ехал весь состав в Москву. Мы жили на Каланчёвке в этих же вагонах, но нас отпускали, мы ходили на концерты Шульженко, там парк Горького недалеко. Ну, когда его назначили, Командуючим Українського фронту на нас розформували. Потім наша героїня отримала призначення до радіорути 59-го окремого полку зв'язку 1-го українського фронту. Полкід виїжджав був зв'язано з фронтовими виїздами всіх вот на радістів. От ми на радіостанції працювали, А хто як уже остальные, ми не знали? Був свой на колектив офіцер, шофер. механик и два радиста. Вот это мы и ездили. Помню, я не помню, какой же это год был, наверное, 43-я зима, Корсен шевченковское окружение, и мы там выехали с радиостанцией. И там солдаты после боя пришли в помещение, которое мы тоже там находились, и такие все измученные, все как пришли с автоматом, и так все и легли. Там, конечно, мы и в шею добирались, и они все вшивые, и мы все вшивые. Вот это близко было к передовой. Мне кажется порою, что солдаты С кровавых, не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то А превратились в белых журавлей они до сей поры с времен тех дальних Летят и подают нам голоса Не потому так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса Пані Любов дійшла навіть до Берліна і на власні очі бачила, яким він був у дні великої перемоги. Ми вже були в Дрездені, коли війна закінчилася, якраз стрільба почалася, ми не пам'ятаємо вночі, ночі, що таке залишилося, а це закінчання війни було. І вже потім ми їздили в Дрезден, в, в Берлін, крізь стагу. І яким же тот час був в Берлін? Розване. Да, там не можна проїхати, там не можна стояли, ой, которые руководять пости. Движення ГАИ. Угу. А э, німців ви на той момент бачили? Нет, там уже не было никого. А уже все. Никого. Не уже не было. Все, уже наши войска были там. Ну так а взагалі жители куда-то. А жители да. это вот когда дорога едешь, что они ехали с колясочками и везли там вещи, там все, что нужно. Переезжали видно или уезжали с мест горел, там, где погорело, и все, и в другие города. Они двигались, мы с ними не общались, но мы только когда ехали дорогой, то видели как они передвигались, немцы. Летит, летит по небу клин устал. Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток мало. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи. Я поплыву в такой же сизой мгле Из-под небес по птичьи окликая Всех вас, кого оставил на земле Кажется порою, что солдаты С кровавых, не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то А превратились в белых журавлей Mm-hmm. Демобілізувалася Любов Богданова у червні 45-го року і повернулася до Херсона, але не сама, а з чоловіком, якого зустріла з 44-го року в Польщі. Ми зарегіструвалися у Львові 8 декабря 44-го року. Тобто це ви одружились? Так. Да. І в 45-му році осінню октябрі, я родила дочь Ларису Миколаївна Богданова. Она у меня музыкальный работник, кончила консерваторию, работала во второй музыкальной школе преподавателем. У меня есть внучка, она тоже музыкальный работник, работает в музыкальном училище. Очень И двое правнуков. Тобто багато а, велика родина, і всі у Херсоні зараз? Всі у Херсоні, так. Да. Uh -huh. І всі у Херсоні. Але ж на той час, коли ви повернулися до Херсона, все ж таки країна відбудовувалась, відроджувалась, так були важкі часи. Чим ви на той момент займалися? Де працювали? От родила дочь, може, у мене воєнний. Він в останнє час в її ад'ютанта. у генерала армии Петрова. Его перевели с фронта вместе с Петровым в Ташкентский военный округ. Я туда тоже приехала с дочерью. Так как он военный, то мы все разъезжали. Жили в Ташкенте долго, потом в Калинин. Он учился в академии. Четыре года в Калинине. Теперь Тверь. А потом закончив академию, направили его работать в Германию. Жили мы там лет семь, потом он демобилизовался. И повернулись вы куда? Повернулись в Омск, он сам из Сибири, получили квартиру, жили в Омске. Коли настало чоловіка, Любов Володимирівна вирішила повернутись до рідного Херсона, адже тут залишилась вся її родина, мати, діти. Коли я повернулася, я е, працювала в УВД в невідомственне охорона, то секретарем, а потім був організований і зараз є в Херсоні пульт сигналізації, охорона об'єктів магазинів і квартир. І оттуда я там працювала довго, є 10 і ушла на пенсію в 58 років. Незважаючи на свій поважний вік, Любов Володимирівна Богданова залишається активною і завжди знайде, чим зайнятися. Хожу в бібліотеку. От у нас тут Московська шеста бібліотека, років 30. У нас там організований Клуб женский огонек называется. Ему исполнилось 13 лет. Вот у меня есть фотографии. Мы отметили. Мы каждый месяц собираемся. У нас там всякие лекції разные приглашаємо спеціалістів. Лекції на яку тему на разные темы. І Херсоні на разные темы. Вот каждый місяць прийшли, мы собираемся. літом. У нас мы не збираємося. Вилітіка рядом. Здоров'я дозволяє, я хожу туди. Тобто, все ж таки, це можна сказати. Клуб для спілкування для пожед так? для, для такого возрасту для пенсіонера покоління тих часів загартоване важкими роками великої вітчизняної війни, вміє цінувати життя, кожну його хвилину, радіти простим речам, бути відкритими, душевними і щирими. А нам залишається повчитись їх витривалості, мужності і вмінню цінувати прості речі, з яких і складається наші по Якденне життя, що згодом теж перетвориться на історію для майбутніх поколінь.